ZIL 130 Revival 2026 повертає до життя легендарний дух радянської індустрії, але тепер у сучасному виконанні з новітніми технологіями та комфортабельністю. Цей вантажівка став справжнім символом епохи, і його оновлена версія 2026 року поєднує історичну міцність із прогресивними рішеннями майбутнього. Новий ZIL отримав кардинально оновлений кузов, зберігаючи класичні лінії оригінального 130-го, проте доповнений аеродинамічними елементами, LED-оптикою та міцним сталевим каркасом, що підвищує безпеку та довговічність. Під капотом тепер працює гібридна силова установка поєднання турбодизеля нового покоління з електродвигуном, що дозволяє зменшити витрати палива майже на 30% та підвищити крутний момент для перевезення важких вантажів. Така конфігурація забезпечує ZIL 130 Revival 2026 вражаючу тягу, особливо на бездоріжжі або в умовах сільського господарства. Система повного приводу та електронне керування підвіскою гарантують стабільність і комфорт навіть на складних ділянках дороги, що робить його придатним як для роботи, так і для військових чи рятувальних місій. Інтер'єр нового ZIL зазнав радикальних змін: замість мінімалізму минулих десятиліть, ергономічна кабіна з цифровою панеллю приладів, клімат-контролем, мультимедійною системою та зручними сидіннями з підігрівом. Застосовані матеріали високої якості забезпечують витривалість у складних умовах експлуатації. Компанія також приділила увагу безпеці, встановивши сучасні системи ABS, контролю стійкості та допомоги при старті на підйомі. ZIL 130 Revival 2026 – це не просто повернення легенди, а символ відродження промислової майстерності. Він зберігає емоційний зв'язок із минулим, але при цьому демонструє, що навіть старі ідеї можуть отримати нове життя завдяки інноваціям. Ця модель створена для тих, хто цінує надійність, силу та історію, поєднану з технологічним прогресом.